Друзі, всім привіт! Сьогодні знову заготовки для зимовки, і я буду готувати лечо. Лечо зазвичай готується із двох інгредієнтів, класичне лечо. Це із помідорів або томатів та болгарського перцю. Але я сьогодні буду додавати небагато зовсім моркви та цибулі. І я підготувала, помила три кілограми болгарського перцю. Перець бажано брати червоний, м'ясистий, можна навіть і такий маленький, як в мене, головне, щоб він був м'ясистий, товстошкірий та червоний. І ще мені буде потрібно три кілограми томатів. Бажано брати також, щоб вони були спілі, солодкі, червоні, але в мене тут і жовті, і рожеві, але буде смачно. Ще буде потрібно мені чотириста грамів моркви та шістсот грамів цибулі. Із спецій я візьму чотири гвоздики гвоздики, п'ять горошин духмяного перцю та одна чайна ложка, злегка неповна, чорного перцю горошка. І, звичайно ж, оцет, олія, сіль та цукор. І почнемо з того, що помідори ми наріжемо та пропустимо через м'ясорубку. Кого бентежить шкірочка, можна шкірочку зняти, попередньо заливши окропом. Я ж буду робити зі шкірочкою, тому помідори нарізаю та буду пропускати їх через м'ясорубку. Бачите, у нас дощі були і деякі помідори от, лопнувші, пошкоджені. Оці місця, де вони пошкоджені, я буду видаляти. І так пропущу через м'ясорубку всі томати. Перекручені томати відправляємо в кастрюлю та доводимо <clears throat> до кипіння, а за цей час будемо нарізати моркву. Моркву можна натерти на терці крупній, а можна нарізати. Я буду нарізати ножем на такі продовгуваті брусочки. Цибулю буду нарізати пір'ячком, можна нарізати півкільцями і не дуже тонко, так, щоб вона в нашому лечо відчувалася. Так, лечо томати наші киплять. Я додаю двісті мілілітрів олії, додаю моркви, відразу ж і цибулю додам.
І з моменту закипання, ну, можна ще й посолити зараз. Одну столову ложку ось так з гіркою солі. І три столових ложки, так як в мене томати трішки після дощу кисленькі, я потім ще скуштую і додам за смаком при бажанні. Все, доводимо до кипіння. З моменту закипання будуть варитися наші овочі двадцять хвилин, а ми за цей час почистимо перець від насіння та наріжемо на шматочки. Нарізати буду на шматочки приблизно до одного сантиметра шириною. І нам залишилось перець, перець духмяний та гвоздику перетерти в ступці. двадцять хвилин з моменту закипання готуються наші овочі. Морква вже напівготова, вона така ще злегка тверденька, але вже не така сильно тверда. І через двадцять хвилин ми додаємо болгарський перець. З моменту закипання будемо кип'ятити десять хвилин, а потім додамо решту інгредієнтів. Здається, що перцю багато, але він увариться і буде якраз норма, буде чудове густеньке лечо.
Перцем лечо не іспортиш.
І через десять хвилин додаємо прянощі, які ми підготували. Додаємо шістдесят мілілітрів дев'ятипроцентного оцту і будемо з моменту закипання кип'ятити ще десять хвилин. А за цей час ми банки простерилізували в мікрохвильовці, кришки прокип'ятили в чайнику. Лійку обдали окропом. І через десять хвилин, друзі, коли вже перець віддасть свою солодкість та морква, тоді вже потрібно скуштувати і вирішити, чи додати ще цукру, можливо, солі. На ваш смак. Я скуштувала, все в нормі, я більше нічого додавати не буду. І наповнюємо баночки. Бачите, що колір в мене вийшов помаранчевий із-за того, що в мене десь третина томатів були жовтих. Якщо ви додасте червоні томати, буде е, колір червоний. Наповнюємо наші баночки та закриваємо кришками. Важливо варити так, щоб перець ще, бачите, був такий е, тверденький, не розварити його. От двадцять хвилин, десять хвилин Спочатку ми варили до додавання оцту, потім десять хвилин після додавання оцту, двадцять хвилин для перцю достатньо. Перевертаємо на кришечку. І так закриємо всі баночки, я скажу вам вихід. І ще одна заготовочка в нашу комірчину. Вихід із тих продуктів, що були, більше п'яти літрів. Одна півтора, одна сімсот і шість півлітрових. Друзі, це дуже смачна заготовка. Можна додавати до супів, можна їсти як самостійну страву. Дуже смачно до м'яса, до риби, до будь-чого, до рису, до гречки. Так що не забувайте ставити вподобайку. Ми дуже вдячні тим, хто ставлять нам вподобайки, пишуть коментарі. До речі, я знаю, що в кожної господинки є свій рецепт улюблений лечо. Напишіть, будь ласка, поділіться в коментарях, це буде і мені корисно, і цікаво буде нашим глядачам дізнатися нові рецепти. Всім бажаю мирного неба, бережіть себе і вдалих всім заготовок. Пока-пока!